Добрий день. В цьому відео говоримо про те, як почати читати і що це дає. Знаєш, що найсмішніше? Що я не можу вимовити зараз одне речення, але в мене другим пунктом написано «Розширився словниковий запас». <laughs> Чи виникала у вас думка, що ви читаєте замало? Чи виникала у вас думка, що ви в принципі читали вже давно книгу? Е, і з кожним днем це як ніби якась така, такий графік, який йде вниз, і ви забуваєте слова. От. Якщо ви ловите себе на такій думці час від часу, то, можливо, є сенс <laughs> задуматись про те, що ви читаєте замало. За цей рік я прочитав сім книг. Це за дві тисячі двадцять третій рік, хоча відео виходить вже в дві тисячі двадцять четвертому. Для когось це дуже мало, для когось це дуже багато, а от для мене це прям нормально, і я насправді пишаюся цим результатом. А чекай, я сказав, чому ми це відео знімаємо? Ну, да. Ні. Ні. І я хочу розповісти, як це вийшло і що це мені дало. Тому відео поділимо на дві частинки. В першій будемо розбиратися, як читати більше, в другій будемо в частині відео розбиратися, а на що взагалі читати, що це дає людині. Тепер треба сказати оцю фразу про це, типу, це подкаст про професії. Я просто не написав сценарій, але зараз згадав. Це подкаст про професії, ми тут для того, щоб ваша кар'єра була легкою і успішною. Важлива інформація. Я не є книжковим маньяком. Я до цього року читав взагалі одну або дві книги в рік. Е, інколи доходило до того, що я слухав аудіокнижку і взагалі вважав, що це не моє. От не йшла мені література з самого дитинства, мене заставляли читати, і, можливо, це якось вилізло тепер мені боком. Я не знаю, але загалом я читав мало. І якщо я вибирав між варіантом почитати щось або пограти якусь гру чи подивитися якийсь фільм, то я ніколи не давав вибір саме в сторону книги. Але завжди існувала оця теза, що читати треба, що це корисно, всі розумні люди читають. І оця штука, вона в суспільстві певним чином тиснула на мене, і якось на початку дві тисячі двадцять третього року я вирішив, що треба щось з цим робити. Тому я сформував, ну вже в кінці дві тисячі двадцять третього року я сформував, а як так вийшло, що все-таки я сім книжок і прочитав. Це виходить, типу, із розряду, <laughs> це, це виходить десь приблизно по пів книги на місяць, або одна книга на два місяці. Не так вже і важко, насправді, з такою швидкістю читати. Тому поради, як читати більше. Перша порада, вона дуже погана, мене з неї багато хто вб'є, але поставте дедлайн. І тут зараз треба розуміти, що це не дедлайн, який у вас є в голові. Що допомогло мені? Я побачив, що знімається книжковий клуб на YouTube-каналі Dove. Написав їхньому продюсеру, сказав, а не треба вам людину, яка буде теж знаходитися в кадрі і е, обговорювати книгу. І мені сказали, та окей, приходь. Дали книжечку, прислали, от, до речі, оця книжечка і... І оця ще книжечка, це вони мені прислали. Це, до речі, дуже хороший лайфхак, що якщо ви вступаєте в якийсь книжковий клуб, то вам можуть під, підганяти книги, і вам навіть не треба буде за них платити. Це насправді дуже мотивуюча і полегшує, дуже мотивуюча історія, і це полегшує те, як читати.
Е, відповідно, в нас були назначені дати зйомок. На дати зйомок ти маєш вже прийти, щоб обговорювати по контексту е, ту книгу, яку ви домовилися прочитати, і немає варіантів її не прочитати. Ну, точніше, є варіант, але, в принципі, це будуть твої останні зйомки. Тому я складав е, план і готувався. Загалом я брав просто кількість сторінок, ділив на кількість днів, які в мене є, там щось трошки якогось запасу накидував, і виходило приблизно так, що десь двадцять сторінок в день мені треба було прочитати. І, відповідно, якщо там книжка в нас займала, ну, не знаю, чотириста сторінок, п'ятсот сторінок, це розбивалося на два місяці, і я спокійно осилював цей е, варіант. Тому дедлайни допомогли, розбивка великої книжки на маленьку допомогла, і завдяки цьому, ну, вийшло прочитати як мінімум три книги саме таким чином. Порада номер два – це планувати час на читання. Насправді воно звучить дуже ем, незвично, ну, як мінімум для мене звучало колись незвично. Але в один момент я просто зрозумів, що читати – це таке саме заняття, як і всі інші. От ви ж плануєте сходити в басейн, ви плануєте сходити в зал, в кіно, погуляти, песика вивести в туалет. Будь-що ви плануєте. От читати книгу можна відносити до цього самого розряду. Допоки ви е, читаєте книгу тільки тоді, коли випадає можливість, тобто воно знаходиться в вашому пріоритетному списку десь в самому низу, ви майже ніколи не добираєтеся до цієї е, задачі, тому що в нашому світі мільйон є причин, щоб це не робити. Повітряна тривога, все, ми не читаємо. Будь ласка, тупіє населення. Треба вам такого? Не треба. <clears throat> Не знаю. Е, приїхав, став, став голодний, все, не, не читаю. Е, вийшов новий серіал, наприклад, Берлін недавно вийшов, все, не читаю. І загалом, е, поки ви не почнете е, забивати собі умовно в календар хоча б тридцять хвилин на почитати, е, це не обов'язково має бути там в процесі там робочого дня, але не знаю, сьома тридцять ви прокидаєтеся, можна запланувати тридцять хвилин почитати, не вставати з ліжка, це може допомогти. Або тридцять хвилин перед тим, як лягаєте спати, взяти і запланувати те, що ви почитаєте, а не посидите і поскролити Твіттер чи Тікток чи якусь іншу соціальну мережу. І тому, я думаю, тут порада дуже проста, і вам реально це треба е, ставити в свій порядок денний, тоді у вас вийде е, читати більше, ніж ви читаєте зараз. І важливо до цього пункту, що дуже спростило мені життя, я брав з собою книгу і ставив її в себе біля ліжка. Ну, в більшості із нас біля ліжечка є така квадратна е, тумбочка чи прямокутна тумбочка, і книга у мене завжди стояла на ній. Тому, відповідно, коли я прокидався, я якраз таки мав змогу, нікуди не виходячи, це в теплому ліжку, взяти і почитати е, книгу. Йдемо до пункту номер три. Це кудись ходити читати. Е, насправді, це дуже неочевидна річ, але в один момент я себе зловив, що я читав у багатьох місцях. Літом я читав на балконі, я читав в кав'ярнях, я читав у парку, я читав в дорозі, в метро.
Або якщо я їхав в якусь там далеку подорож, типу в поїзді чи в якомусь автобусі. І в один момент це почало приносити задоволення. Це якийсь прямо такий ритуал виходив, особливо в теперішній час, коли в нас з'явилося мільйон цих кав'ярень-книгарень, де ти приходиш собі, замовляєш якоїсь кави, або замовляєш якогось чаю, йдеш собі, сідаєш десь в куточку, навколо тебе всі такі теж люди, які теж читають книги, ти якось починаєш надихатися через це все. І в один момент тобі, ну, там, виходить на годину, навіть деколи дві просидіти в е, закладі і абсолютно не помітити, як ти прочитав навіть не тих запланованих якихось п'ятнадцять-двадцять сторінок, яких ти в себе вижав, а прямо вийшло зробити це так, що ти от забув про все, пішов в книгу і от з нею залишився е, наодинці. Тому оці три нескладні поради можуть вам допомогти читати більше. Е, а інші поради, які ви знаєте, як більше читати, ви можете написати нам в коментарях, і буде дуже класно прочитати це. І особливо, якщо ми в коментарях ми знайдемо класну пораду, як читати більше, то із всіх книжок, які в мене назбиралися, а в мене зараз на поличці вже десь більше двадцяти книжок, я вам подарую будь-яку із них, тому не соромтеся писати ваші поради. Це були речі, які допомогли мені більше читати, так? Але ніяка мотивація і ніяка порада вам не допоможе читати більше, якщо ви не бачите в цьому цінності. Тому в першу чергу треба зрозуміти, нахіба нам читати. Це нескладні речі, але давайте пройдемося по тому списку, який я для себе виділив і виділяю для інших. Я вам вже розповів, що я був учасником книжкового клубу. В мене на роботі побачили, що я там ходжу на якісь зйомки і прочитаю в книжковому клубі. І мені запропонували зробити книжковий клуб в мене в організації і стати його ведучим. На що я, звичайно, що погодився. Тому ці поради, які я говорю тут, я вже звалідував з більш ніж чотирма сотнями учасників клубу. Тобто в нас там відбулося енна кількість зустрічей, я не знаю, не рахував, але здається, до п'яти. У нас було вже книжкових клубів, навіть один був прямо з трансляцією, і е, у ті учасники, які там є, вони у процесі обговорення погодилися з цими пунктами, які я виділив. Тому я спеціально з ними проговорив перед тим, як знімати це відео. Перша причина, чому е, потрібно більше читати, це, в принципі, про знання. Але не оце ефемерне знання, і про яке завжди говорять, о, треба читати, будеш розумним. І вся література, яку я прочитав за цей рік, вона є бізнес-літературою. Це, от, наприклад, Netflix і культура інновацій. Тут розказано про те, як, ну, в Netflix все працює, яка в них там культура в організації. Наприклад, це, до речі, мені під кінець року позичила моя менеджерка, начальниця управління. Вона не любить, коли ми її так, коли я її так називаю, але все одно. Підкинула таку книжечку про Алекса Фергюсона, це футбольний тренер клубу Манчестер Юнайтед, теж одна із легенд.
Це теж про підходи в менеджменті, як керувати командами. І отака, наприклад, книжечка, яку я ще з собою приніс, синенька «Розверніть корабель» Девіда Марке, теж розповідає про те, як на підводному човні мужик із найгіршого човна в військово-морських силах США зробив найкращий човен. Тому це, в принципі, практичні і предметні знання в тій області, в якій я працюю. Тому, коли я говорю, що е, книги дають знання, в моєму випадку вони прямо таки напряму дають знання, і деякі з цих речей вдалося реалізувати в компанії. Наприклад, один, одна подія, яку робить в себе Netflix щоквартально, ми зараз в моїй організації теж робимо. На момент виходу цього відео ми її вже зробимо. Я в коментарях напишу, якщо комусь буде цікаво, чи вона пройшла успішно, чи не успішно. Тому пунктик знання ми закриваємо. Якщо ми говоримо про бізнес-літературу, там справді є чому повчитися, якщо ви вибираєте книгу відповідно до е, своєї кар'єри, до своїх потреб. Про художню літературу не говорю, я її не поважаю, брешу. Ну, я загалом просто її не читаю, мені просто її не цікаво читати, я не знаю, як ви це читаєте, це все для вас. Але якщо е, є користь від художньої літератури, то напишіть, будь ласка, теж в коментарях, а яка взагалі користь від художньої літератури, бо я поки що для себе це не сформував. І тому, можливо, я її не читаю, якби це логічно. Поїхали до пункту номер два. Це про розширення словникового запасу. Розширення словникового запасу – це така річ, яка дуже суб'єктивна. Але, на мою думку, рік назад я говорив гірше і говорив вужче. Ну, тобто я не використовував, можливо, стільки зворотів, мені не вдалося деколи при оцих розумних е, комунікаціях, ну, наприклад, коли ти робиш щось нове в організації, змінюєш, тобі треба знаходити аргументи. І оця начитаність, вона дозволяє не просто говорити, ну, не базові слова, а красиві слова, але вона тобі дозволяє говорити сильнішими аргументами. Ну, тобто ти можеш підтверджувати свої знання по-іншому. Одну і ту саму інформацію подавати трьома різними варіантами, і, можливо, якщо з першого і другої спроби тебе не зрозуміли, то з третьої ти вже можеш достукатися до якоїсь людини, від якої ти хочеш, щоб вона працювала по-новому. Тому розширення словникового запасу для мене теж е, працює. Записуємо його в плюсик і, ну, ставимо, як то кажуть, кладемо в наш оцей е, список е, переваг, які дають е, книги. Третій пункт, він е, суб'єктивний, але нові знайомства. Так сталося, що на один із випусків книжкового клубу нам вдалося запросити автора. Я не взяв з собою цю книжку, тому що я її позичив. Е, різнобарвний менеджмент Валерія Пекаря. Хто не знає, це викладач ка ем бе ша. Ви якщо в Ютубі наберете Валерій Пекар, то вам виб'є там з десяток відео, і ви зрозумієте, наскільки розумна ця людина. От, нам вдалося його запросити і поспілкуватися з ним. Е, і хоча це тривало лише дві години, Я знаю ціни на його воркшопи. Це було на тисячу відсотків варто того, щоб читати весь рік книги, щоб під кінець року вдалося зустрітися з розумною людиною, поговорити про ту книгу, про ті знання, які він накопичував буквально там десятками років, і вмістив їх туди. Тому нові знайомства дуже суб'єктивний плюс, але для мене це працює, і я тут передаю свій досвід, тому а що не так? Четверте, дуже банальне, дуже дурне, але це приносить задоволення. Якщо перші книги для мене справді були важкі, ну, в плані для мене всі ці речі, які я описую в цьому відео, вони були нові, страшні, незрозумілі, то коли ти вже береш, не знаю, п'яту книгу за рік, десь там в якомусь липні, ти вже знаєш всю систему, як в тебе все працює, ти знаєш, з якими там труднощами ти можеш зустрітися, що тебе погано розфокусов... погано працює увага і фокус, там десь після того, як ти читаєш тридцять сторінок підряд. І ти вже просто себе не, не знаю, не гвалтуєш цим підходом. Ти вже випрацював систему, в якій тобі зручно працювати. Ти знаєш, що в суботу можна зранку піти в кав'ярню, посидіти, кайфанути і потім цю книгу обговорити з якимись однодумцями. До речі, я тут так говорив в цьому відео про ці книжкові клуби, але якщо у вас є справді можливість знайти його, ви можете спробувати, що це таке, тому що це досвід, який прям важко порівняти з чимось іншим. І якщо у вас є стереотип, що це нудно, то це якраз можливість оцей стереотип зруйнувати або підтвердити. Тому е, пунктик звучить як принести задоволення, і я вам розповім, як ще ви можете принести нам задоволення. А саме поставити лайк під цим відео, ми майже не просимо, але, будь ласка, поставте. І якщо напишете коментар на один із тих двох байтів, які я не сказав в цьому відео, то буде е, прекрасно. І, і все, зустрінемося в наступних випусках. Пишіть в коментарях, які теми вам треба ще розкрити. А також можете написати, наскільки автор неправий був в цьому відео. До зустрічі і гарного вам дня.